Притча про ріку. Давно колись була ріка діала, І цар персидський на імення кір, і лотоси біліли, мов піали, і береграв огнями, як факір, То царське військо йшло на переправу, Священий кінь з недогляду втонув. І кір порушив проти неї справу, судив ту річку і таке утнув. Він присудив, щоб не було діали. Він смертний вирок її оголосив, звелів прорити у пісках канали, зрубав дерева, трави покосив. Одвів ті води у всі боки суші, ріка умерла. Не було ріки, пройшло по ній те військо, як по суші. Пройшло те військо, і пройшли віки. Піски пустель засипали канали. Ріка в русло вернулася своє. Царя немає, є ріка діала, немає кіра, а діала є.